Хто, скажімо так, тебе, ну не те, щоб дратував, але найменше радості приносив?
Зустрічах. Ну, мене якби от це дратувало, ну, не дратувало, не знаю, там, да, хай буде це правильне слово, дратувала якби кампанія то, Долеска, людина, яка з мільйонними якби своїми там статками думає, що вона може бути якби тут царем, богом, не знаю, тут всім покращити життя відразу. Отаке, якби <laughs> я його не слухаю, тому не тут.
Ну ти Дзідзьо любиш? Та все, капець, вдруге вимикаємо камеру.
<laughs> Тому от, якби, його там от, тотальне заклеювання всім і вся, ну це мене, звичайно, трохи обурювало.
Ну от Андрій Дериземля. Андрій Дериземля вів брудну кампанію, на твою думку? Чи про це краще питати в тих, кого намагалися очорнити?
Ні, ну, якби, там у нас було декілька моментів, коли він говорив, що я там не служу, чи я десь там ще щось, якби, там, що я, коли я його особисто просто зустрів на вулиці випадково, показав там військовий квиток, посвідчення офіцера, що я дійсно служу там з такого-то часу, щоб в нього не виникало сумнівів, то він, звичайно, якби я розумію, ну, все добре, типу, ми цей момент вияснили.